Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу поділитися з вами своїми враженнями про пряжу, яку я придбала для свого проекту. Це є бабінна вовна ось такого білого кольору. Колір не є сніжно-білим. Ось таку маємо тоненьку ниточку. Ось така тонесенька ниточка. Дана вовна складається в нас з 80% шерсті і 20% поліаміду. На 100 грамів маємо 1500 метрів. Ось такі в нас ідуть моточки. Це є бабінна вовна. В моточку приємна на дотик, м'якесенька, ніжна. З даної пряжі я зв'язала ось такий зразочок. Зразочок я в'язала в 4 ниточки, 4 складення ниточка. Ось 4 ниточки маємо. Резиночку даного зразочку я в'язала спицями номер 2, основний узор в'язала спицями номер 3. На жаль, я не зняла на відео зразочок до прання, маю лише записані розміри. І давайте з вами порівняємо, як змінився наш зразочок після прання в теплій воді з порошком для шерстяних та в'язаних виробів. Резиночка в нас у висоту була 2,5 см, в ширину 13 см. Зараз після прання маємо у висоту 2 см, в ширину маємо 15, майже 15,5 см. Ось так як розрівняти, майже 15,5. Основний узор у висоту був 5 см, у ширину був 17 см. Зараз маємо у висоту 4,5 см і в ширину маємо 18 см, трохи більше 18,2, так, трошки більше, ніж 18 см. Ось такі розміри в нас після прання. Як відкрилася пряжа? Просто, просто ефект вау. Як бачите, вона розпушилася, вона розкрилася, вона стала м'якою, з'явився ось такий ніжний пушочок на нашій пряжі. Ось так, як її розтягнути. Ось така вона пушиста, дуже приємна, м'якесенька на дотик.
Не знаю, чи той пушочок так видно на камеру, чи все передається, але просто вона покрилася повністю вся таким ніжним пушочком. Неймовірно м'якесенька. З впевненістю можу сказати, що в даного продавця я буду купувати дану пряжу в інших кольорах. Ось така вона пушиста. Просто я в захваті. Я не можу передати всіх своїх емоцій на камеру, але це щось м'якесенька. Її хочеться тримати в руках. Жодного поколювання. Просто, просто мега м'якесенька вона, неймовірна. Навіть можемо порівняти ниточки, які побували у воді, з ниточками, які ще не були у воді. Можете побачити ось таку різницю, як вони змінилися. Вони стали більш відкриті і пухнасті. Просто пряжею я задоволена. Виріб буде м'якесеньким та ніжним. Що можу сказати про продавця? Купувала я дану пряжу у продавця на польському сайті Allegro. Продавець називається Ninvea Wool. В продавця є такі бонуси для клієнтів. Якщо ви купуєте 5 предметів, на п'ятий предмет маєте 50% скидки. В моєму випадку я купила 5 моточків по 100 грамів і додала коментар, що я хочу отримати 4 моточки по 125 грамів. І абсолютно безкоштовно мені продавець намотали мої 500 грамів пряжі на 4 моточки по 125. І вийшли ось такі моточки. Ось таку послугу вони теж мають. Ось така ниточка. І ось такий маємо зразочок. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. І до нових зустрічей!